Японія проти силового розв'язання конфлікту на Донбасі і за територіальну цілісність України. Такі заяви під час першого в історії двосторонніх відносин офіційного візиту до України зробив прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Про що ще говорили український президент і японський прем'єр, знає Аліна Орищин.
Петро Порошенко з дружиною зустрічають японського прем'єра Сіндзо Абе біля адміністрації на Банковій. Це перший візит глави уряду Японії в Україну за всю історію двосторонніх відносин. Сіндзо Абе у синьо-жовтій краватці, його дружина у бежево-блакитній сукні. Гостей зустрічають з усіма почестями. Теми зустрічі – спрощення віз для українців у Японію, обміни між двома країнами, а також співробітництво у сфері торгівлі, безпеки, енергетики та розвитку інфраструктури. Президент подякував Сіндзо Абе за підтримку України.
Я також вдячний Японії за надання кредитних гарантій обсягом 1,5 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки, що дозволить нам забезпечити фінансову стабільність України.
Японський прем'єр в Україну приїхав напередодні саміту Великої Сімки. Сіндзо Абе каже, лідери країн обговорюватимуть ситуацію в Україні, а також запевнив, наступного року, коли Японія головуватиме у Великій Сімці, буде робити все можливе, щоб мирно врегулювати збройний конфлікт на Сході.
て 認めず、法の支配、主権、領土の一体性を重視しているとの一 貫した立場 を改めて説明しました。
Позиція Японії полягає у рішучому невизнанні силового сценарію розвитку подій, а також у повазі верховенства права, суверенітету і територіальної цілісності.
東部の直接な。
У присутності президента та прем'єра була підписана міжурядова угода про надання пільгового кредиту. Понад 18 мільярдів гривень Україна отримує на реконструкцію та модернізацію Бортницької станції аерації. Кредит на 40 років. На площі перед академією МВС кілька десятків японських авто. Вони з гібридними двигунами, тобто електричним і бензиновим. Їх уряд Японії передає Україні в рамках Кіотського протоколу. Цього року отримали 350 машин.
Игрушечка. Це ж надо. На такі і службу можна. Я пам'ятаю, я був старшиною міліції, прийшов на таких УАЗиках, вони заводили з третього разу. Зараз приємну службу нести. Молодці.
За словами Петра Порошенка, загалом Японія надала Україні понад 1500 машин. Усі вони для майбутньої української поліції. Аліна Орищин, Олександр Самойлов. Новини на Першому.